Якщо ви фізична особа-підприємець, ви маєте рахунки, маєте майно, маєте облік товарообороту вашого, розумієте, що податковий орган може накласти заставу на майно, яке вам належить як фізичній особі. В даному випадку треба розуміти, що податкова застава буде діяти в той момент, коли ви отримаєте повідомлення, тобто податкову вимогу. Моменту розділення, в який період почне існувати податкова застава, податковий кодекс не визначає. І це вже право податкового органу направити вам лист, в якому надати вам можливість виділити самостійно майно, яке буде передано в податкову заставу.